Ходить по землі святий Миколай.
Слава Україні! Після четвертого туру на вершині Суперліги з 10 пунктами команда Вотранс, яка в очному протистоянні обіграла Надію. Перший тайм видався доволі рівним, а в другому влучні постріли Олександра Назарчука на 26-й хвилині та на 30-й Дмитра Олшевського і Юрія Романюка дозволили транспортникам перемогти очне протистояння. Після четвертого туру у вищій лізі два лідери з однаковими пунктами, а саме Екодім Волинь Олика та Бусмаркет Груп, які виграли свої поєдинки майже з однаковими результатами. 4-1 Олика перемогла Крошу і 5-1 Бусмаркет здолав Неріс Авангард. Не в честь свята, а задля справедливості будемо розповідати і про інші ліги нашого чемпіонату. Отже, перша ліга. І на першій сходинці з 100% результатом після другого туру АСК Заборон. У крайньому поєдинку АСК Заборон здолав КамАЗ Агро з рахунком 7-3. Одразу три колективи без втрат крокують у другій лізі, а саме СК Вишків, Респект 2 і Покров. В одному матчі СК Вишків забив стільки голів, скільки деякі команди за весь сезон не забивають. У третій лізі також три команди без втрат, а саме Любарт Ю-17 Університет, Бусмаркет Груп 2 та ФК Ратнів. Любарт Університет в попередньому турі переміг команду Локі з рахунком 6-2. Також цікаво склалося, що і у четвертій лізі також три команди на верхівці турнірної таблиці. По 6 пунктів після другого туру мають такі колективи, як Крошу Луцьк 2, ТТІ Нововолинськ 2 та ФК Земан.
Хлопці, на п'яту годину збираємося на футбол.
В боротьбі за титул кращого бомбардира сезону додалось кілька учасників, та все ж попереду залишається Назарій Стабельський з команди «Кураж», яка виступає у вищій лізі. Допоможіть нам визначити кращий гол сезону. Для цього вам потрібно під оглядом з кожного поєдинку написати автора голу, який вам сподобався. Таким чином ми визначимо кращий гол туру і вже ми виберемо кращий гол сезону.
Конкурсним поєдинком у цьому випуску в нас буде гра другої ліги між командами ФК Мар'янівка та Покров. Тому обов'язково в коментарях напишіть точний рахунок, за яким закінчується цей поєдинок, і хто перший вгадає, отримає приз, який ще досі ніхто не забрав. А в нас призів вистачає. А на цьому слові бувайте здорові! Побачимось наступного туру!